Риби, привіт! Це розклад для вас на тиждень, завершальний тиждень цього літа з двадцять восьмого серпня по, по третє вересня на ці сім днів. Отже, енергію подивимось на старших арканах для риб. Імператриця. Шикарнюча енергія, це жіночність, це розквіт, це покращення зовнішності. Просто вау. Шикарнюча енергія. Зараз прояснимо, в чому саме вона буде проявлятися. Для риб. Так. Одразу можу сказати, що <laughs> для тих риб, дівчата, хто в нас зараз самотній, для вас це зустріч, зустріч з партнером. Цілком можливо, що через інтернет-спілкування з'явиться, або це може бути, зокрема, іноземець. Для тих, хто вже в стосунках, тут такий дуже приємний тиждень в плані емоційних <laughs> аспектів, сексуальних і так далі. Тобто тут прям шикарнюче. Загалом це хороше фізичне самопочуття. Це е, хтось може покращувати, да, свою зовнішність, як я вже сказала. Це проходять там мінімальні якісь, не знаю, ін'єкції в губи, чи видалення родимок, чи на операцію пластичну. Тобто тут може бути просто все, будь-який спектр. Тут класний дуже тиждень для дівчат риб, по тому, щоб свою зовнішність покращувати і в неї вкладати. Для когось ще може такий аспект бути, як материнство. Тобто ви в ролі матері, для кого це актуально. Так, рухаємося. По особистому життю більш детально зараз пройдемося. Робота, кар'єра, фінанси, морально-психологічний стан. Так. Особисте життя. Ну, дивіться, ви своєю персоною тут випали, королева чаш. Давайте прояснювати. Для тих, хто в нас самотній. Ще подивимось.
Для тих, хто самотній, як я вже вам і казала, це зустріч. Це зустріч з людиною. Це, скажімо так, отримати партнера, <laughs> ввійти в партнерство. Зокрема, ще для когось це може бути по роботі зустріч. Тобто ви десь працюєте разом, або ваші колеги вас можуть з кимось познайомити. Також ще для когось це може бути зустріч, як я вже казала, по покращенню своєї зовнішності. Пішли в спортзал, зустріли, не знаю, лікар ваш, пішли до стоматолога зуби робити, стоматолог виявився неодружений. Ну, тобто тут прям у вас можливості по повній. Хто в нас, наприклад, самотні мами, да, у вас дітки є, можете зустріти когось там, де ви будете своєю дитиною. Ну, от зараз якраз там лінійки, школа, оце от все це <laughs> теж як варіант. Тут варіантів зустрічі безліч. Так, дивимось. Просто тут ще може бути така ситуація для самотніх е, риб, що ви будете, от дівчата дуже зайняті, наприклад, там, покращенням себе, своєю зовнішністю, і знайомства, які з вами стануться на наступному тижні, ви можете не сприймати серйозно, да, бо ви будете більше так в себе заглиблені. І, в принципі, це правильно. Тобто, от я зараз це все сказала, ви себе не налаштовуєте, що я от буду сидіти в хаті і чекати, коли до мене приїде заморський принц зі мною знайомиться. Ми ж прекрасно розуміємо, що це так не працює. Тобто у вас є шанси і можливості познайомитись дуже в багатьох місцях і при дуже багатьох обставинах. Просто, ну так, почули інформацію і пішли собі гулять по парку. <laughs> Для тих, хто в любовних трикутниках. Одразу дві карти витягла. Так, ну бачите, тут дві жінки у нас, королева чаш, королева мечів, і між ними оцей от нещасний пентакливий мужчина. Ну, тут face-to-face, як то називається. Ви можете пересіктися буквально з вашим партнером, який йде там десь під ручку з іншою людиною. Або дізнатися про цей трикутник. Тобто тут прям побачити, скажімо так, оцю третю вашу сторону. Такс. Для тих, хто в нас в серйозних стабільних стосунках.
Ну, що тут ще прояснювати? Десятка чаш – це радість, це, це щастя, це розуміння, що мені дуже пощастило, це працювати над стосунками, щоб вони ставали все краще, краще і краще. Тут трошечки ось дивлюся, можливо, на наступному тижні вашому партнеру доведеться відлучитися кудись, він може не бути вдома весь час, може бути пов'язано з роботою, з фінансами. Це вас може так пригнічувати, але це тимчасова ситуація. Загалом тут все, все класно, все чітко. Так, робота, кар'єра. Королева Пентаклів. Прояснюємо для всіх, хто не працює зараз. Так, ну тут на найближчому тижні роботи як такої не буде, але тут буде дуже багато завдань, пов'язаних з домом, із сім'єю. Можливо, там ваша мама, бабуся, дочка, будь-які жінки, які є от близькими до вас, будуть проводити з вами час та, і, можливо, потребувати якоїсь вашої поради. Тому тут більше таке от спілкування з жінками, допомога їм, догляд за ними, аніж робота. Для тих, хто в пошуку. Ну, дві так дві. Так, а тут вам треба бути обережними, тому що тут е, ви можете отримати офери роботи на цьому тижні, але ну, не все так гладко, не все так чітко. Тут можуть більше вам обіцяти, що ви досягнете в нас оцього і цього. Королева жезлів, вона дуже красиво співає, тобто вона дуже така впевнена в собі, і вона прям вселяє у вас оце от, о, да, да, я хочу працювати в цій компанії, тут так круто, такий класний керівник, але за нею ми бачимо п'ятірку мечів. Тобто будьте дуже обережні з тим, з тими оферами роботи, які ви отримаєте на цьому тижні, бо ну, за красивою картинкою може стояти просто п'ятірка мечів, що не так вже там все й красиво. Плюс, як варіант, у вас може з'явитися конкурент, який захоче вас обійти. Якщо це прям якась така шикарнюча, ем, шикарнюче місце роботи, то тут можлива конкуренція. Тут буде залежати від того, як ви себе презентуєте. Добре, рухаємось далі.
Для тих, хто працює в наймі. Який тут буде тиждень? Так, ну, тиждень. Робота є, стабільно, ми працюємо, ми... Тут нічого такого серйозного. Тобто стандартний робочий тиждень, а, не знаю, тут нічого й додати навіть, бо тут четвірка пентаклів з королевою пентаклів. Стабільний тиждень, стабільний емоційний і моральний стан стосовно колективу, да, роботи. Ви собі робите своє, потрошечку рухаєтеся. Тобто тут ні звільнень, нічого такого, все чітко. Так, в кого свій бізнес? Або хто на фрілансі? Так, а тут ситуація якраз таки не дуже хороша, тому що тут ви розумієте, що ви ніби як потрапили у власну пастку. Давайте скажемо чесно, не всі люди можуть бути фрілансерами, і не у всіх може бути свій бізнес. Це складно. Це складно, тому що ти повинен бути дисциплінований. Ти заробив? Клас. Ну ніхто не, не дасть тобі стовідсотково впевненості, що ти так само заробиш завтра. Тобто тут ви можете розуміти, що те, чим ви зараз займаєтесь, вас, вас не радує, по-перше. По-друге, не додає вам енергії. Та й, ну, скажімо так, заробіток тут взагалі не, не про заробіток діло, тут про те, що те, чим ви займаєтесь, взагалі вам не резонує, це не ваше. І більше того, в кого по бізнесах тут можуть бути борги. Тут можуть бути борги або не дуже рентабельний бізнес, ви будете думати, як вам з цим всім боротися, як вам вилізти з цієї ситуації. Для когось це може бути ще ситуацією закриття бізнесу або а, перехід на те, щоб попрацювати певний час в наймі. Так, або от я буду і в наймі, і буду десь там трошки на себе, або лише на себе я не витягую. То тут, да, тут, тут така ситуація, можливо. Фінанси. Шестірка жезлів. В принципі, позитивна карта. Тут, можливо, якесь отримання там, премії, якогось подарунку. Ну, тобто це не те, що у вас там на постійній основі є, а просто якась там доплата на тому тижні. Давайте щось трошки вточнимо. Що тут по фінансах в риб?
Так, ну, в принципі, по фінансах у вас тут ваш внутрішній стан, ви переживаєте. Вам здається, що фінансів немає, вони кудись всі втікли, ви кудись їх витратили, і тепер вам треба бути трошки аскетом, да, аскетизм. Тобто трошки себе пообмежувати певний час, бо ну, є таке це внутрішнє відчуття, якщо я щас розпоясаюсь, все. А для когось тут ще може бути, ну, от, власне, кредити, кредити, якісь іпотеки, оце все теж може вас а, нас доганяти. Якісь документи оформлення. Можуть, можете теж на це витрачати кошти, але загалом це більше по ваш внутрішній стан. Тобто на зовнішньому аспекті по шестірці жезлів це те, що ви заробляєте, у вас є фінанси, є якісь відкладені кошти, але внутрішньо ви дуже знервовані, бо вам здається, що мало-мало, надо ще, надо ще. І в принципі це правильно. Тобто жити і одним, одним днем не варто в наших умовах, да, але й має бути баланс. Так, рухаємося до морально-психологічний стан, суд. Загалом мені подобається тут ця карта, бо вона про те, щоб повернутися до якихось джерел, да, внутрішніх, а, якось переіграти, да, якусь історію, що треба відпустити. Ну, зараз ми прояснимо. Там, так скажемо, ви віддаєтеся в руки долі. Тобто, що має статися, станеться, нема сенсу хвилюватися, якщо це ще не сталося. А якщо це вже сталося, тим більше нема сенсу хвилюватися. Давайте пару карт мені тут, як себе риби будуть почувати морально на тижні. Так, ну у вас тут, по-перше, у когось може питання самотності трошки так а, накрити внутрішньо. Тобто ви можете бути, ну, люди в вашому житті, їх багато, вони є, ну, ваша сім'я, там, наприклад, рідні, близькі, друзі, незалежно. Але внутрішньо ви можете себе трошки самотньо відчувати на цьому тижні. А, плюс тут в когось ніби як бажання, ну, не те, щоб стати молодше, а можливо більше доглядати за собою, щоб відчувати себе молодше, щоб не, не відчувати оці такі прям щупальця старості, да, ззаду себе, а більш так живенько, живенько. А тут загалом у вас будуть, скажімо так, боротися всередині дві ваші сторони. Це от почуття, да, чашовий лицар, і король мечів. Раціо і почуття. Тобто це такі бувають у нас періоди, коли нам от свідомість каже одне, а сердечко нам каже зовсім друге. І нам ніби й те, і те хочеться послухати, якось звести до спільного знаменника. Ми зараз це зробимо з вами. Дивимось пораду для вас. Чим, як то, як казали раніше, чим серце успокоїться? <laughs> Так. Кинутий якір. Ну, от, от, от мені дуже цікаво, чому фактично у всіх знаків випадає от саме питання свободи. <laughs> Свободи, відчуття ем, того, що ти вільний, ти можеш робити що завгодно. Цікаво, цікаво, з чим це пов'язано. Але тут у вас м, така ситуація, що хтось з вас може бути занепокоєний тим, от куди кинути цей якір, де пришвартуватися, де, в якому місці ви відчуєте себе спокійно і в безпеці. Тобто хтось, можливо, буде вибирати собі місце проживання нове, як варіант. Або це просто рекомендація про те, що іноді потрібно змінювати локації, не засиджуватись в одному місці, якщо ви відчуваєте, що ну, не ваше це. Тобто вам тут хочеться свободи. Плюс, не, не дарма тут у вас імператриця є основною на тижні. Вкладайте максимум свою зовнішність, своє здоров'я. Тобто тут якісь оці думки, які вас можуть десь в різні сторони тягти, да, з різних боків. Видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули, поприсідали п'ятнадцять разів, а ще краще віджалися п'ятнадцять. І після того, як ви п'ятнадцять разів відіжметеся, вам вже в голові буде чистота і порядок. Тобто тут вам акцент на вашому здоров'ї, на вашому зовнішньому вигляді. Повинні виглядати як цукерочки просто. Дивним чином, але це дасть вам якраз таки внутрішню свободу. Це дасть вам внутрішню свободу. Ну, бачите, да? Слухайте себе, прислухайтесь до того. Тут цікаво з обох боків, та? Тобто вона слухає і, наприклад, і раціо своє, і своє серце. Просто між ними треба діалог створити.
Keep, keep your secrets, та? Не всім треба ділитися. Можливо, є такі у вас переживання, якими ви хочете і поділитися, є такі, з якими хочете залишитись наодинці. Меланхолійний такий настрій тут у вас, але, ну, я вам ще раз кажу, вкладайте тут по максимуму свою зовнішність. Це прям буде дуже терапевтично, дуже лікувально. Що ж, риби, цікавий у вас прогноз, дуже такий приємний, багато чим насичений. Буду чекати на зворотній зв'язок. Пока-пока.